Клубом за вагомий особистий внесок у розвиток національної культури та з нагоди Всеукраїнського дня працівника культури та аматорів народного мистецтва. Здоров'я, Міла, і сподіваюся на подальшу плодотворну таку працю в галузі культури. Аналогічною грамотою нагороджується Іконова Іванна Іларівна, викладач Деражнянської музичної школи. Я тебе теж вітаю. Грамотою обласного управління культури нагороджується Паращук Микола Миколайович, директор Яблунівського сільського будинку культури. Грамоту я вручую дружині. Такою ж грамотою нагороджується завідуюча Богдановецькою сільською бібліотекою Бойко Світлана Миколаївна. Спасибі, Світланочко, тобі за ту працю. Я вам скажу, що за короткий термін роботи вона перебралася в нове приміщення. Нагороджується директор централізованої бібліотечної системи Стецюк Юлія Арсентівна. Київна, викладач Деражнянської музичної школи. Грамотою обласного управління культури нагороджується керівник народного аматорського колективу «Лозівчани» Опалюк Ігор Петрович. Керівника ми сьогодні побачимо ще.
Шановні працівники культури, зустрічаючись з вами, я згадую ті роки, які ми працювали разом, знаючи вашу роботу нелегку, і завжди ви в чомусь себе відчуваєте обіженими, але все-таки маєте хоч раз, вже втретє, своє відзначити професійне свято. Тому дозвольте за дорученням голови районної державної адміністрації, за дорученням голови районної ради сердечно привітати вас з святом, побажати вам міцного здоров'я, творчих здобутків, всього самого найкращого. Хай вам щастить у вашій нелегкій роботі. Нагороджується Кремінська Наталія Віталіївна. Монастирський Сергій Вікторович, директор будинку культури села Радівці. Вітаю вас і хочу вас побачити на вашому робочому місці. Тобто я не можу ніяк там. Нагороджується Кухар Світлану Михайлівну, директора будинку культури села Богданів. Нагороджується Касперська Лілія Володимирівна, завідувача районної дитячої бібліотеки.
Бутерброди ріж. Бутерброди ріж.
Чвертак Ганну Борисівну, завідувачу бібліотекою село Слобідка Шехова. Тут написано: за добросовісну сумлінну працю та з нагоди професійного свята. А це висловлює подяку Брусук Валентині Антонівні, завідувачу бібліотеки музеєм Дмитра Прилюка, село Божиківці. Нагороджується, висловлюється подяка Продан Неонілі Миколаївні, завідувачій Майданчині Львецької сільської бібліотекою. Праця висловлює подяку Кочуку Василю Кузьмичу, директору музею Південно-Західної залізниці.
Спасибо, спасибо.
І всього найкращого. Дякую вам.
Учасники сьогоднішніх урочистих зборів, дозвольте вас привітати від себе особисто, від виконкому міської ради з вашою третьою річницею професійного свята вашого, побажати вам в першу чергу міцного здоров'я, творчих успіхів, сімейного благополуччя і, звичайно, подяки від людей за ту нелегку роботу, нелегку ношу, яку ви сьогодні несете. Ну і, звичайно, впевненості в тому, що держава відповідним чином оцінить ваш вклад в розвиток держави, в виховання підростаючого покоління і відповідним чином ви будете отримувати те грошове нагородження, яке ви повинні отримати за свою нелегку роботу. Сьогодні Микола Васильович вже говорив, що в місті в минулому році в нас проведена величезна робота по підготовці і проведенню святкових заходів з дня 570-ї річниці заснування міста, а також з 10-ї річниці незалежності України. В цьому заході приймали участь як працівники культури нашого міста, так і району в цілому. Була проведена величезна робота по <clears throat> підготовці художньої самодіяльності, виставок робіт наших умільців міста і району. Я хотів би ще раз всім подякувати за те, що ви дійсно робите величезну роботу. Ви сьогодні виховуєте наших дітей не тільки словом, але й ділом. Ви їх привчаєте до корисної праці, яка потрібна сьогодні всім. І через ті роки, коли ці дітки підростуть, стануть на самостійний шлях, вони вже будуть бачити перспективу свого життя. Дозвольте мені ще раз привітати вас всіх, щастя вам і здоров'я. І оскільки на березень місяць випадають дуже багато приємних таких святкових днів, я хотів би ще раз привітати Жінок, які сидять в цьому залі. Ну, от нещодавно у нас відсвяткували ми <clears throat> ваше свято, 8 березня, свято весни, свято матері, свято захисту прав жінок. Всього вам самого-самого найкращого. Дозвольте мені районного будинку культури за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок, розвиток та збереження української культури з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва. І грошова премія в розмірі 10 гривень. Вітаю вас. Такою ж грамотою нагороджується колектив Деражнянського районного хору, художній керівник, заслужений працівник культури України Микола Смагитер. Я думаю, що Віктор Михайлович, ви приймете для всього колективу грамоту нагороду. Всього найкращого. Виконком міської ради нагороджуєтесь ви особисто як директор районного будинку культури. Вітаю вас і дякую вам за підтримку і співпрацю. Почесний художній керівник міського будинку культури. Желаю вам щастя, здоров'я і творчих успіхів на довгі роки.
Дякуємо.
Дякую всім.
Доброго дня вам, шановні працівники культури. Я від імені блоку політичних партій «За єдину Україну» хочу привітати вас з цим святом, побажати вам щастя, здоров'я, успіхів і наснаги у вашій нелегкій праці. Як координатор блоку, оскільки ми 31 числа всі прийдемо до виборчих дільниць проголосувати за своє майбутнє життя, я хотів би запросити вас, щоб ви підтримали блок політичних партій «За єдину Україну», наш номер 14 у виборчому бюлетні. Звичайно, на наш блок багато зараз виливають грязі, якої назбиралося за роки. Не все, як кажуть, вина в тому наша, що це воно так є в нашому житті, але я повинен сказати вам про одне. Блок створений для того, щоб перемогти на виборах і створити у Верховній Раді більшість, якої, на превеликий жаль, на сьогоднішній день ми не маємо. Та більшість, яка була створена, вона так і називається ситуативна і дійсно працює по ситуаціях. А ми повинні жити кожен день, а не ситуативно. Якщо блок переможе і ми створимо таку більшість у Верховній Раді, ми зможемо створити в державі стабільність. Що таке стабільність, ви також вже знаєте. Я можу навести декілька прикладів, які підтвердять, що стабільність все-таки державі потрібна. Щоб не виходити на високі рамки, я вам наведу цей приклад на нашому Деражнянському районі. Всі ви знаєте, що свого часу, коли колись працював головою, представником президента України у Деражнянському районі Віктор Феліксович Руцький, я тоді працював у нього заступником, і ми розпочали роботу по газифікації.
Пізніше ця команда відійшла, народ вибрав Мельника Бориса Андрійовича головою районної ради і головою адміністрації, тоді так було. Питання газифікації було відкинуто на 8 років. Якщо в той час нам не вистачало десь 6-8 місяців попрацювати для того, щоб завершити питання газифікації, то на сьогоднішній день ми лише через 8 років змогли завершити будівництво газопроводу. Якщо в державі через кожен рік міняється прем'єр, також така держава не може існувати і не може економіка, яка все залежить від економіки в державі, а якщо міняється прем'єр кожен рік, звичайно, він не встигає навіть привикнути до того, які питання йому треба вирішувати і які потрібно було б вирішувати. І якщо, скажімо, ще простіше, в сім'ї міняється батько через рік або два рази на рік, діти виростають ніким. Я думаю, красномовніше вже не можна говорити. Дійсно, ми повинні все-таки відвоювати стабільність. На сьогодні так, я знаю, що багато з наших людей в Деражнянщині проголосують за лівих. Ми знаємо, це приблизно десь 20%, але це вже віджило все. На сьогодні вони не мають людей, які могли би за собою повести когось. Вони не мають тих, хто міг би поділитися вже, як це робити в нинішніх умовах. Все. Майбутнього немає за цими людьми. Я прошу вас, щоб ми підтримали блок політичних партій «За єдину Україну», тих, хто сьогодні робить щось. Ми зробили немало. Якщо сказати так, то за останні 3 роки ми з Неонілою Полікарпівною все-таки питання газифікації вирішили. Яким би воно важким не було, ніхто не вірив в це, але ми з нею вдвох вірили, тільки ми з нею вдвох вірили. І ви це знаєте, я не один раз про це говорив і зараз вам хочу сказати. Зараз ми так само з нею віримо, що ми запустимо Деражнянський цукровий завод, відновимо його роботу. Також ніхто не вірить в це. Але ми віримо, тому що якщо б ми віри не мали ще, то ми б ніколи не досягали тих успіхів, які ми, на превеликий жаль, як кажуть, вони невеликі, але вони є. Ми робимо щось, і життя з кожним днем все-таки стає краще. Так що, будь ласка, я прошу вас, щоб ви підтримали наш блок, і також від блоку, не висунуті, а блок підтримуємо до обласної ради кандидатів в депутати Довгань Неонілу Полікарпівну, голову адміністрації, ви знаєте, кому як не її відстоювати інтереси району там, де в обласній раді, де ділять гроші, де ділять бюджет, де можна завжди поспілкуватися з депутатами і вирішити якісь проблеми району, а в нас їх немало. Я хотів би, щоб ви також підтримали і Роздобудька Анатолія Григоровича, заступника нашого губернатора по питаннях гуманітарної сфери.
Дійсно, Анатолій Григорович також, будучи він сьогодні діючий депутат, і коли стояло гостро питання про те, чи виділити 800 тисяч на газифікацію Деражнянському району чи ні, він як депутат підтримав на бюджетній комісії і на сесії підтримав також. Так що людина також вже щось зробила для Деражнянського району і зараз може зробити. Я хотів би також, щоб ви і підтримали Корнєєва Михайла Миколайовича, кандидата в депутати до обласної ради. Це перший заступник голови правління ВАТ «Хмельницькгаз». Ця людина також 2 роки тому зробила чимало для району і зараз робить. Ви знаєте, що в містечку Цукровиків за кошти «Хмельницькгазу» була розроблена розводка, міжбудинкова система, газова розводка. Це немалі кошти, але ми просили керівництво, і воно нам допомогло. Я думаю, що ми і надальніше будемо нормально співпрацювати з філією «Хмельницькгаз» і з обласним керівництвом, оскільки ми розпочали тільки розвиток газових мереж і в Деражні, і думаємо їх розвивати і по району. Так що оцих три чоловіки я просив би вас, щоб ви підтримали, розказали своїм знайомим, говорили з людьми, і все-таки 31 числа, щоб ми їх обрали кандидатами в депутати, тобто депутатами вже обласної ради. Я ще раз вітаю вас з вашим професійним святом, наснаги вам, щастя і здоров'я вам і вашим сім'ям. Святом вас!
Богдан.
Біля нашої хати оцвіла біла вишня, залила дитинства, на дорогу ми вийшли, а у рідне віконце голубими очима за ліся загляда нині тиша. Мамо, уже оцвітають вишні, тихим жіночим болем, тільки одвічна ваша тривога не оцвіте, не оцвіте, не оцвіте, не оцвіте ніколи. Під вітрами тугими наші крила міцніли, і у Старшого сина скроні вже побіліли, та навіки у серці дорога ваша ласка, що в дитинстві як сонце нас гріла. Мамо, уже оцвітають вишні, тихим жіночим болем, тільки одвічна ваша тривога не оцвіте, не оцвіте, не оцвіте, не оцвіте ніколи. Як птахи перелітні до жаданого краю, так до тебе, матусю, ми з доріг повертаєм, аби сили напитись із старої криниці і любові до рідного краю. Мамо, уже оцвітають вишні, тихим жіночим болем, тільки одвічна ваша тривога не оцвіте, не оцвіте, не оцвіте, не оцвіте ніколи.